Вітаю, ви дивитесь міські новини. Якщо несанкціонований смітник виникає десь у центрі, зазвичай нарікаємо на недбалість комунальних служб. При цьому не зважаємо, що усілякий непотріб збирається на купи не сам. Наші журналісти шукали рецепти, як зарадити тому, що деякі городяни не вважають за потрібне викинути сміття в урну. Ще розкажемо про новий графік роботи фонтанів і як хмельницька десятикласниця стала призеркою на міжнародному конкурсі у США. У місті триває капітальний ремонт доріг. Нового вигляду уже набуло полотно на кількох вулицях. Незабаром, обіцяють дорожники, без перешкод пересуватимуться автівки і на Кам'янецькому мосту. На цій ділянці спецбригади трудяться вже кілька тижнів. Коли впораються, дізнавалася Тетяна Самсонюк.
На транспортній розв'язці, що на Кам'янецькій, дорожники уже встигли оновити пішохідні доріжки. Наразі триває робота із встановлення огорожі вздовж узбіччя. Встеляти ж покриття на мосту підрядники планують найближчим часом.
Зараз стала затримка із-за ремонту деформаційних швів, бо вийшла невелика розбіжність з проектними даними. Переробляємо кришки для накриття цих деформаційних швів, а це зв'язано з поставкою металу, підготовкою, порізкою і виконанням супутніх робіт. Я думаю, що десь найближчим часом це все поправиться і роботи відновляться.
Оновлювати полотно дорожники планують в темну пору доби. Працюватимуть уночі, аби не створювати незручностей для громадського транспорту. Загальна вартість цих робіт становить трохи більше 2,5 мільйонів гривень. Та Кам'янецька не єдиний об'єкт, на якому трудитимуться працівники Південь-Західшляхбуду. Незабаром спецтехніка запрацює на Старокостянтинівському шосе.
На Старокостянтинівському шосе буквально днів через два почнуться теж підготовчі роботи, демонтаж старого бортового каменю, влаштування нового, вирівнювання і все як по проекту.
Протяжність ділянки майже 400 метрів. Відновлюватимуть полотно у напрямку до Меморіалу слави. Тим часом на іншому відрізку по Старокостянтинівському шосе нове покриття автівки випробовують уже кілька тижнів. На виїзді з міста профільні працівники не лише капітально відремонтували добрячий шмат шляху, а й облаштували тротуари та спецогорожу. Також на цій ділянці комунальники встановили світлофорний об'єкт.
Парк імені Чекмана – окраса Хмельницького площею у більш як 50 гектарів. До нього сходяться і з'їжджаються з усіх мікрорайонів міста і навіть передмістя. Гуляють алеями, розважаються на атракціонах, відвідують зоокуточок і повертаються додому, часто залишаючи працівникам парку згадку на пам'ять. Лушпиння від зернят, порожні пляшки, обгортки від цукерок. Словом, відпочивати вміємо, а підтримувати чистоту не завжди.
Пані Оксана пропонує відвідувачам парку імені Михайла Чекмана покататись на казковому паровозику. Щодня жінка спостерігає за культурою або ж її відсутністю у відпочиваючих. Завдяки великій кількості сміттєвих урн, одну з яких жінка встановила самостійно біля атракціону, в парку стало чистіше. Приємно бачити, каже пані Оксана, коли дитина сама несе обгортку від цукерки, аби викинути у смітник. Важливо, щоб батьки змалечку вчили дітей підтримувати чистоту.
Зараз дуже часто є таке, що як дитинка десь кине, то мама робить зауваження дитині, дитина піднімає обгорточку і кидає в смітник. Не переступає і йде далі. Зараз більш от, дітям роблять зауваження.
Не дивлячись на те, що в парку завжди людно, на алеях непомітно ні лушпиння від зернят, ні порожніх пляшок та жодної обгортки від цукерок. Як зазначає начальник дільниці парку, за чистотою тут ретельно слідкує 9 прибиральниць.
Вони починають прибирати ще тоді, коли люди сплять. Вони в 7 годин вже працюють, з 7 в основному до 9, 9:30. Потім вони переключаються на клумби, працюють над квітами, озелененням займаються і другими питаннями, другими господарськими питаннями, так, щоб не заважати людям, не мести, коли вони йдуть на роботу або відпочивають.
По всій території парку встановлено 168 лавочок біля кожної урни. Тому у відвідувачів не повинно виникати проблеми, куди подіти сміття. Але чистотою парку задоволені не всі городяни. Молода матуся Тетяна – одна з них.
Ну, тако собі, чесно кажучи, тому що головні алеї прибирають, доглядають. А якщо з дитиною гуляти, парк у нас великий, якщо гуляєш десь там за кутками, алеями дуже брудно. Тому що люди відпочивають, не дивляться, що вони залишають після себе. А адміністрація парку, да, видно, якось не доглядає за цим.
Пан Василь стверджує, що прибирають всюди. Головне, щоб хмельничани навчились цінувати це, особливо молодь.
Можливо, просто попадали вони в такий період, що ті ще не прибрали, а ті побачили, чи тільки ті насмітили. От, ну, у нас бувають і казуси, ми виловлювали урни із цього каналу. От десь вночі хтось не мав куди силу приложити. Потім було і пару випадків, що і крали урни, потім розбиралися з сторожами цим всім. Ну, щоб було чисто, треба просто не смітити і все. Але люди є люди, і різні люди, і виховання в них різне. Тому що одні кидають сміття в урну, а другі біля урни, хоча урна рядом. Треті взагалі де йде, там і кинув. Ну, стараємося робити зауваження, наша охорона, ми дивимося, але це вже як тато з мамою виховали і в школі, так і воно і буде.
Зарадити тому, щоб люди смітили менше, важко, але можливо. Рецептами чистоти поділились відвідувачі парку.
Ну, можливо, штрафи.
Взагалі, я думаю, що треба наступне покоління вже вирощувати так, щоб діти розуміли, що кращий світ – це чистий світ. Це по-перше, це здоров'я, це і гарний настрій, і це наше майбутнє.
В загальному можу сказати, що в парку нашому чисто. Але вже в подальшому це залежить вже особисто від виховання кожного.
Треба папірці викидати сміттячок.
Коли земля зеленню вкрита гарно, коли сміттям бридко. У приватному секторі ті, кому доводиться ділити сусідство зі стихійними сміттєзвалищами, часто знають в обличчя і навіть на ім'я тих, хто такі незручності створює. Проте це проблему не вирішує. Коли мешканці приватного сектору відмовляються укладати угоду на вивезення твердих побутових відходів або ж воліють її розірвати, у працівників спецкомунтрансу виникає логічне запитання – куди ж ви діваєте сміття? Зазвичай люди віджартовуються, а от спецкомунтрансу не до жартів. Ламають голови, яким чином зацікавлювати людей укладати угоди.
Щойно комунальники прибирають одну купу непотребу, як через годину на її місці виростає інша. Найбільш гостро ця проблема стоїть у приватному секторі. Причиною усьому – небажання багатьох місцевих мешканців укладати угоди на вивезення твердих побутових відходів. З 12 тисяч потенційних абонентів приватного сектору договори зі спецкомунтрансом підписали лише 10 тисяч. Сміття тих, хто не квапиться документувати стосунки з комунальним підприємством, мандрує під тин сусідові або до найближчого контейнера у центрі міста. Тому біля деяких баків спостерігаємо справжній сміттєвий бум. Однак це не варто пов'язувати з бездіяльністю спецкомунтрансу.
На майданчики для збору твердих побутових відходів виносять і будівельні матеріали, виносять, розбирають старі сараї, зносять стіни в будинках, виносять штукатурку, виносять гілля і дворовий змет. Взагалі перетворюють майданчик на звалище всесвітнього значення. Ми, звичайно, боремося з цими, але, на жаль, результати плачевні.
Добряче страждають і контейнери, їх розмальовують, підпалюють, обривають колеса. Найбільше ж вони пошкоджуються від будівельного сміття. Вивезення таких відходів, гілля, дворового змету та негабаритів в тариф спецкомунтрансу не входить, а здійснюється за окрему плату. Мішками з будівельним сміттям, до прикладу, обклали один з контейнерних майданчиків на Подільській. Поруч обійстя, на якому розібрали старий та мають намір зводити новий будинок. Куди ж подіти стару цеглу, бетон та шифер, ремонтники, вочевидь, не надто переймаються. Спецкомунтрансівці зазначають, добре, якби у таких випадках відстоювати правду допомагали працівники правоохоронних органів. Викидання будівельного непотребу до контейнерів фіксуємо і на вулиці Галана.
Тут тільки один пакет.
А тут ще що?
Нічого немає.
А ну покажіть.
Все, це мусор такий.
Який мусор?
Все.
Не все, не все.
Ну дивіться.
Ну, сміття отаке, а це подивіться, а ото буде.
Ну, то це сміття. А чого ви тут викидаєте?
Бо там ним пакет повний.
Там це де?
Червакова.
Зайвого клопоту двірникам та водіям спецкомунтрансу додають і приватні підприємці, які ящиками викидають відходи під контейнери.
Білий бус номер 769 89 ХМЛ постійно вивантажує сміття, не тільки сміття, а всякий бруд не в контейнера, а прямо біля майданчики. Так і білий бус теж на Перемоги 6А часто вивозиться, білий бус ВХ 9144 вивозить дари садів, полів, огородів вже зіпсовані, з ящиками і прямо кидають під контейнера.
Спецкомунтранс обслуговує майже 3 тисячі сміттєвих баків.
Відходи дачного масиву, з гаражних масивів.
Кошти на оновлення парку комунального підприємства та придбання контейнерів систематично виділяє влада міста. Мешканці ж не надто квапляться розраховуватись зі спецкомунтрансом за надані послуги. Через безгрошів'я змушені піднімати тарифи. Нововведення вступає в дію з 1 серпня. Якщо раніше мешканці приватного сектору за одну особу платили 4 гривні 20 копійок, тепер сплачуватимуть 4 гривні 46 копійок. Для жителів багатоповерхівок вивезення сміття здорожчає на 18 копійок і становитиме з 1 серпня 4 гривні 18 копійок.
У спеку справжніми оазами для городян стають фонтани. У нашому місті нараховують близько 10 водограїв. Їх справністю опікується комунальне підприємство зеленого будівництва та благоустрою міста. Нещодавно поточного ремонту дочекався фонтан на Майдані Незалежності, що навпроти дошки пошани. Аби струм водограю був вищий, у ньому замінили форсунки.
Там проведені заміна гранітних плит, гранітні роботи, шліфовка гранітів, так як він потребував вже більшої такої ремонту. Роботи проведені на 70 тисяч, гроші виділені міським бюджетом.
У планах комунальників аналогічним чином реконструювати на Майдані Незалежності і нижній фонтан. Поточний ремонт чекає і на водограй, що біля дитячого світу.
На даний час проводиться поточний ремонт каскаду фонтанів в сквері Шевченка, заміна плитки, проведення заливку дна фонтана проведено.
На прохання хмельничан роботу міських фонтанів подовжено на кілька годин. У вихідні та святкові дні водограї працюватимуть з 10 до 20, у будні – з 11 до 19 години. Так розпорядився міський голова Сергій Мельник. У Хмельницькому тривають роботи із спорудження найбільшого в Україні аквапарку. Майбутній фізкультурно-оздоровчий комплекс розташувався на вулиці Тернопільській. Наші журналісти цікавилися, чи вкладаються забудовники у визначені терміни.
Кілька басейнів, величезний спортзал, спа-салони і не тільки. В обласному центрі кипить робота із зведення найбільшого у місті фізкультурно-оздоровчого комплексу. Проект аквапарку розробляли у Львові та Сімферополі. Експертизу та перевірку він проходив у Нідерландах. Стартували роботи у 2011-му. За цей час у об'єкт залили 4,5 тисячі тонни бетону. Якщо не збавлятимуть темпів, вже менше ніж за рік забудовники завершать зведення каркасу. На об'єкті щодня трудиться близько сотні працівників.
Працюють хмельничани. І металоконструкцію ведуть тернопольчани, але потім будуть підключатися вже люди на монтаж із Крима, із Києва, із Львова.
Передусім комплекс вражає розмірами. Площа відпочинкової оази становитиме 25 тисяч квадратних метрів, у висоту сягатиме більше 20 метрів. Для проведення будівельно-монтажних робіт забудовники залучили найсучаснішу техніку.
На сегодняшний день привезли оборудование, к примеру, которое участвовало в подготовке к Евро-2012 в Донецке, специальные подъемные вещи. Техника привлекается со всех уголков и Украины, и не только техника, но и специалисты, потому что работа эта специфическая, и опыта большого такого нету по всей Украине, поэтому этот объект является, с одной стороны, уникальный по своим характеристикам, но и очень интересный для его изготовления.
Втім, не лише унікальний та цікавий, але й безпечний. Тож майбутнім відпочивальникам обіцяють насичене, а разом з тим і безтурботне дозвілля.
В цьому можете не сумніватися в надійності конструкції. Вона перевіряється авторським, технічним наглядом, надійність конструкції і додатковим, будемо казати, железобетонним простуковуванням монолітних конструкцій після, як кажуть, в естественних умовах. Тобто кожну конструкцію басейн простуковує ще після його вилиття вже в естественних умовах.
Вкласти у будівництво аквапарку інвестори мають намір близько 150 мільйонів гривень. Окрім маси розваг та послуг, там обладнають найбільший у місті спортивний зал. Його площа сягатиме понад 2000 метрів квадратних. Крім спортсменів та активних городян, у спортзалі зможуть займатися і особливі хмельничани.
С этой целью построены специальные лифты, которые уже сейчас вот в бетоне видно, какие они огромные размеры, чтобы человек с ограниченными возможностями мог подняться и посетить, и получить полный комплект услуг в этом заведении. Мы предусмотрели в спортивном зале специальные места, которые позволят людям, которые перенесли тяжелые заболевания, получить Спортивным образом усиления своего здоровья.
Одночасно відпочинкова оаза зможе прийняти 4 тисячі відпочивальників. Будівельники певні, Хмельницький аквапарк гідно конкуруватиме із подібними закладами Європи.
У перинатальному центрі теж кипить робота. Адміністрація медичного закладу взяла курс на енергозбереження. Старі вікна вже замінили на металопластикові, а днями там взялися утеплювати будівлю. Спецбригади на об'єкті працюватимуть впродовж року. З фінансами підсобила міська влада. Головний лікар зізнається, що завдяки енергозберігаючим заходам вдається і тепло у приміщеннях зберегти, і кошти заощадити.
Така технологія, яка застосовується в лікувальних закладах в Києві, ми вивчали цей досвід і в інших країнах, в Польщі, зокрема, вентилюємо теплоізоляція дає змогу значно, от навіть в літній період, при дощовій погоді, вже ті кабінети, які знаходяться в зоні утеплення, вже вони відмічають значно комфортніше відсутність потоків, відсутність сквозняків і так далі.
Хмельницька десятикласниця Христина Гандзюк посіла третє місце на міжнародному конкурсі «Дженіс Олімпіад» у США. Навчається дівчина у технологічному багатопрофільному ліцеї нашого міста. Хімією захопилася кілька років тому.
Коли потрібно було обирати профіль у ліцеї, я визначила, що піду на хіміко-біологічний профіль. І вже згодом виникла тема для наукової роботи, для Малої академії наук. Ну і згодом ми вже подали тему на всеукраїнський конкурс.
В індивідуальному заліку Христина Гандзюк була єдиною представницею нашої держави. Загалом участь у конкурсі брали майже 700 учасників з Європи та США. Дівчина захищала власний науковий проект – розробка мінеральних сорбентів. Над ним працювала 2 роки. На практиці з мінеральних сорбентів вона виготовила пасту, мило та скраб і представила на суд журі.
Також ми пропонуємо використовувати наші мінеральні сорбенти, тобто сапоніти, які розташовані на теренах Хмельницької області, при очистці води, бензина та від нафтопродуктів та детергентів.
Поїздка на конкурс потребувала чималих коштів, а їх у батьків забракло.
У мене виникла така, можливо, навіть непередбачена і прикра ситуація, і мені прийшлося звернутися за допомогою в першу чергу до мера міста Сергія Івановича Мельника. Я щиро дякую за ту підтримку, за це розуміння, за оперативність. Відверто кажучи, я не сподівалася, настільки швидко я отримала гроші на рахунок. Ще раз подяка Сергію Івановичу за те, що він підтримує мудру, розумну, перспективну і обдаровану молодь.
Добре мати справу з тими, хто не кидає обіцянок на вітер. Дякую, що дивилися, і до зустрічі на новому тижні.